Мишенята, нагадую, що ви можете підписатись на наш телеграм-канал та підтримати донатом на банку. Усі посилання в описі. Дякуємо, що дивитесь, коментуєте та підтримуєте. Команда Twins цінує кожного. Переходимо до історії. Історію читає Єва Блум. Знаєте, молодь зараз інша. В мій час ми з хлопцями завжди з великим ентузіазмом йшли в ліс за грибами, як тільки перше листя набирало багряно-жовтого відтінку. А мій син і чути не хоче про такий вид розваг. Ох, аби ви знали, скільки я його вмовляв скласти мені компанію. А він ні в яку. Ні і все. Тож я вирішив взяти хитрістю. Розповів йому про чортову поляну, якою мене лякали батьки в дитинстві. І, на диво, він зацікавився і погодився. Словом, моєму сину тринадцять. Він типовий підліток, якого за вуха від телефону не відтягнеш. Матері у нього, на жаль, немає. Моя дружина залишила нас, коли сину було три. Після чого жодного разу більше не з'являлась у нашому житті. Єдиною опорою для мене були мої батьки. Вони жили в п'ятнадцяти кілометрах від нас, трохи за містом. На щастя, бабуся обожнювала онука, і ми виховували його, ну, вважай, наполовину. А Влад, так звати мого сина, теж ніколи не був проти провести час разом з бабусею і дідусем, оскільки мав там кілька сільських друзів, з якими то м'яча ганяв, то по закинутих хатах лазив. Перед тим, як ми виїхали в ліс, заїхали до старих провідати. Влад першим ділом вскрикнув: «Ба, ба, ми, ми на чортову поляну шукати гриби йдем!» На що мати глянула на мене з ноткою невдоволення і сказала: «Сину, ходи-но зі мною на вулицю, обговорити дещо треба».
І я невдоволено встав, вийшов на подвір'я. В ніс вдарило тепле осіннє повітря. Пахло мокрим листям. Все ж на дворі бабине літо почалося. Мама стала поруч. Ставши мене вчити, і по новій розповіла стару, як світ, байку. Сину, чортова поляна – це не вигадка і не міф. Я тобі ніколи не розказувала, бо, бо ти малий був, а зараз, бачу, час прийшов. Коли ти тільки народився, ми з батьком за грибами в ліс пішли. Тебе з собою взяли. Перемотала я якось пелюшками і ходила. Той день був хмарним. Здавалося, от-от і злива зірветься. Я вийшла на поляну невелику, аби присісти й погодувати тебе. Як раптом зразу сонце вийшло. Осіннє, холодне, а з іншої сторони жінка показалась. Красива, не схожа на чорта і раз. Вона підійшла до мене, привіталась, каже, давайте мені сина, назбираєте грибів, повернетесь. Я посижу з ним, аби вам не заважав. Я кивнула і пішла в ліс. Сину, я була ніби в трансі. Коли батько спитав, де син, я сказала. Він налякано дивився на мене, побіг у сторону поляни, а тієї жінки й слід простив. Ой, лишенько, довго ми тебе тоді шукали. Молитви читали, гукали, слухали, може, плачеш де. Вже вночі до нас підійшла та жінка і тихо сказала: раз ви так сина любите, я поверну його вам. Але ви мусите сім років, день у день, на поляну м'ясо приносити, кров за кров. Інакше я вас і в селі знайду.
Ми забрали тебе. А жінка посміхалась. Та коли ми побачили її гнилі гострі зуби, ледь не попадали. Дременули з лісу, але обіцянку стримали. Усі сім років. Усі, без винятку. М'ясо носили. Самі не доїдали, а чорта кормили. Тому, будь ласка, не шукайте цю чортову поляну. Це не вигадка. Дивіться, аби біду не накликали знову. Ой. Я закотив очі. Мама завжди надто опікала мене. Але ж мені давно не десять, в самого діти. Ой, хочеться їй байки травити, нехай травить. Все одно по-своєму зроблю. Ми взяли кошики, невеличкі ножі і попрямували в ліс. Погода була чудова. Навіть сонце час від часу блищало, кидаючи промені на вологе листя. Місцеві грибники тут точно обшарили все. Тож ми пішли вглиб. Я добре знав цю місцевість, тож заблукати ми не боялись. За першу годину, що у мене, що у Влада, лише на дні кошиків красувались по два білих гриба, і то маленьких. Та вже в наступну годину ми змучились присідати. Я вперше в житті бачив таку щедрість лісу. Владик, назбиравши цілий кошик, став голосити, мовляв, я обіцяв йому чортову поляну показати. Ой, прийшлось робити вигляд, ніби ми йдемо на неї. Хоча насправді я поняття не мав, де вона і як приблизно виглядає. За роки життя з батьками мене в ліс мало пускали, тільки з кимось і вдень. А міська шпана боялась натрапити на чортів. Тож ми обходили усі поляни десятою дорогою.
Ми блукали лісом з повними кошиками. Ноги вже почали боліти, а син все ніяк не вгамовувався. Вийшовши на першу ліпшу поляну, я, вімкнувши смикалку, став розповідати, що то вона, та сама. Моторошним голосом розказував все, що знав про неї сам. Та раптом син заплакав. Ти мене обманув, немає ніякої чортової поляни. Ти, ти найгірший батько. Він кинув кошик і пішов. Я ж похапцем зібрав назад до кошика гриби і пішов вслід за сином. Та яким було моє здивування, коли я загубив його з виду. На ньому була червона куртка. Он секунду тому ж бачив, а тепер він ніби розчинився. Не на жарт перелякавшись, я лишив кошики і побіг, гукаючи Влада. А ліс ніби змінився. Маленьких гілок стало більше, кущі траплялись частіше, а через величезні ожинники було просто неможливо пройти. Небо затягнуло дощовими хмарами, темними, як сама ніч. Я гукав сина, кричав, зривав голос, та усе марно. Його ніде не було. Блукаючи близько години, я вийшов на ту ж поляну. Зрозумів це, побачивши наші кошики неподалік. А Влад сидів там, прикривши долонями обличчя, весь брудний і плакав. Тільки-но я підійшов ближче, як він почав вставати. Його постава була згорблена, ростом вище мене. І тут я зрозумів, це не мій син. Відійшовши на кілька кроків назад, я не міг відвести погляд від потвори. Вона прикидалась моїм сином, а сама була зеленуватого кольору. Очі прикриті сірою пеленою, кістлява. Шкіра була ніби прозора, а з-під неї виднілись чорні судинні сітки.
Воно випрямилось, наскільки могло це зробити, і стало повільно йти в мою сторону. Я, я закричав, намагався встати, та марно. Я був прикований до землі. Лоза обвила руки й ноги, а холодні краплі дощу падали на обличчя. І це було єдиним, що не давало втратити свідомість. Потвора наблизилась впритик. Я відчував, як тхне у неї з рота чимось гнилим і кровавим. А коли блискавка освітила поляну і разом з цим тварюку, в її роті я розгледів шматочок червоної куртки Влада. Я не міг кричати, не міг опиратись, злість охоплювала мене, і я просто плакав. Ридав, вив, доки потвора не заговорила. Ніжним і жіночим голосом. Ммм, от ми і зустрілись. Бачиш, що твої батьки зробили зі мною? Бачиш? М'яса шкодували, бо зруїти хотіли. Та хто ж нечисть травить, бовдури? Дивись на мене. Я що, некрасива? Ти мав бути на місці сина, ти, виродку. А тепер що? Ой, нема синочка. Сумуватимеш? Скажи, скажи, сумуватимеш. Він тепер займе твоє місце. Я заплющив очі, намагаючись усю енергію спрямувати на те, щоб вирватись і якось вибігти з тієї клятої поляни. І як тільки почувся хруст лози, з усієї сили рвонув, і все зникло. Абсолютно все. Знову світило сонце. Ліс став таким, яким був на самому початку. Кинувши погляд у сторону кошиків, я побачив Влада. Син, мій син, він стояв, він стояв і дивився на мене. А потім, радісно підбігши, сказав: «Татку, татку!»
А ми коли підемо на чортову поляну дивитися?
Дякую усім за перегляд. Якщо ви пишете історії і хочете, аби ми їх озвучили, або маєте цікаві ідеї, пишіть в коментарі під дописом з цією історією у Телеграмі. Я особисто зв'яжусь з вами. Обіймаю кожного. Почуємось в наступній історії.